Це треба питання, ну, 100%, щоб в цьому році було вирішено. І тоді ми будемо знати її думку, її пропозиції, а з цієї ситуації ми повинні вийти. Тільки з думкою спільно. От, завідувачі клубу, ну, членами виконкому, головою сільської ради, щоб був консенсус. Людина збудувала будівлю, згідно з закону збудовано все, територія, ну, використана на 100%, максимально до межі земельної ділянки. Там треба 2 метри, там є метр 30, ну Бог з ним, це таке, це дрібниці. Але консенсус із клубом, із територією земельної клубу і цього, якщо ті моменти, які вона заперечує, то ту землю не давати, а іншу землю вільну, яка не мішає заходам, що проходять по клубу, віддати через сесію приватному підприємцю, хай він її приватизовує і тоді огорожує обов'язково ці дві сторони, що від клубу, так чи ні? Це північна і східна, так? Борис Михайлович.
Що?
Огорожу треба робити.
Питання про землю.
Ні, якщо робити огорожу, там повністю треба огородити, для того, щоб до клубу не було
Треба
Почекай, ну завклуб, то вона як завклуб, вона не проти. Ну вона проти як людина, то що за нею має все.
Ні.
Ну так виходить.
Ні, і я вибачаюся. Ми вчора з завклубом спілкувалися, але сьогодні вона завклуб, завтра друга, післязавтра її дочки чи внучки і так далі. Ми ж рішаємо питання не на один день, розумієте? Нам треба виважене рішення взяти, розумієте? Я ще раз кажу, там по проекту передбачався склад.
Треба, щоб зробив проект.
Проект, да, но він навіщо людині викидати гроші, якщо ми не дамо дозвіл, розумієте? Тут же стоїть питання. Зараз людина хоче взяти, ну трошки він неправильно формулював, але в принципі ми повинні давати дозвіл, або давати, або не давати, розумієте? Але там, ну, якщо ми не загородимо, будуть проблеми клуб мати. Тобто в один прекрасний момент ми можемо прийти на вибори.
Дивіться, якщо поетапно, наприклад, ми даємо дозвіл на те, щоб зі складу почати робити документацію під КПД.
Да.
Поетапно, просто на виготовлення. А далі тоді?
Тоді на посіті.
А далі вже
Далі, як буде заява підприємця
Там зверху є Веста, вона працювала новий час.
розширення ділянки.
Зараз вроді знову має працювати. Я там був на служенні, ну, на похорон декілька разів. Там не огорожено теж, нема такого, що там машини ставлять на територію. Ну ніхто там за углом не ходить. І кафе там є. Ну не треба того. Ну там тебе хіба огорожено так. Та я не думаю, що там вже так будуть ходити, такі вже люди.
Просто бачите, Веста відрізняється тим, що там немає клубу.
Ну там нема клубу.
Тут фактично якби був.
Але якби то, а що ввечері там буде?
Я ж кажу, що треба людині дати не 3 соти, а 30 сотих дати. І це гарне, прекрасне приміщення побудувати у хорошому місці.
Ну, тут ж не наше компетенція.
Ну як не наше? Це ж депутати давали.
Буде заява на сесію збільшить земельну ділянку, дають заява.
Головне питання, що я не маю.
Будуть розглядати.
Дай
Раз обманює, другий раз обманює, третій раз обманює. Навіщо це все робити?
А тоді вже процес йде далі.
Принципове питання, або дати, або відмовити.
Шановні ще є пропозиції?
Треба дати дозвіл Дай дозвіл на
Виготовлення проектної документації
перебудення склади
Це все рівно, що дати. Це все рівно, що дати.
Ви погодитесь таке рішення, що дати вам дозвіл?
Я вношу пропозицію дати після загородження, то розглянути, винести на питання і тоді дати цей. Але загородитись треба.
Ну, Борис Леонідович, ну загороджуватися він ж не буде по метру 30. Тому що, щоб дати загорожу, щоб дати...
Ну, підождіть, ми сьогодні хочемо винести для того, щоб він розробляв проєктну документацію. То це ми вже кажемо, ми тобі дамо ще земель.
По приміщенню. По приміщенню.
А ми даємо чи сесія дає? Члени виконкому, давайте бути предельно чесними.
Сесія дає, сесія дає.
Як буде заява, буде розглядати сесія, це не наша компетенція. Для чого ми?
Якщо нам дати на огородження, то на огородження, якщо по діючих стандартах, там скільки, метрів 30.
А якщо не дасть?
Сесія.
А щоб дати більше, треба, щоб сесія мільйон землі додала.
А сесія не дасть, я
Він нове загородить, а сесія скаже не дам.
Може бути.
І він затрати понесе. Хто йому компенсує затрати?
А на що ув'язувати? А що не можна робити кафе на тій земельній ділянці у тому підвальному приміщенні?
Клуб рядом і загородитися треба.
Нема таких вимог законодавства.
Я скажу так, при умові, якщо спочатку загородяться, я потім проголосую за те, щоб дати дозвіл. Я висказав свою думку. А то, що ми зараз приймемо рішення, дати дозвіл на виготовлення документації, це все рівно, що дати дозвіл, тому що нас вже потім не треба буде.
Значить, приймаємо тоді рішення,
Що надати дозвіл.
Хай загородиться, а тоді даємо дозвіл.
А вести, як
Я спитайте підприємців.
Ще одне питання.
Пункта не отгородиться, вести не давали дозволу.
Бачите, був такий прецедент по грабу вже.
Чому це всі не говорять, депутати? Пам'ятаєте, Ліля була депутатом і казала, якщо від мене Веста не відгородиться, від папи.
Відгородилося.
Точно так само, відгородиться, тоді даємо дозвіл, нема питань.
Ні, ну я не знаю скільки соток, але я знаю вимогу.
Борис Валерійович, ви пропонуєте огорожу робити по периметру, чи буквою П, чи
Спереді можуть не робити, спереді можуть не робити, а буквою П треба зробити забор.
Буквою Г, якщо взяти. Г на другу сторону.
Г.
І так, ну.
Ні, ну то підождіть. А то ж не їхнє, теж Ну хай буде не їхнє, просто єдине, що я кажу, щоб та все рівно вони будуть користуватися. Ту землю обов'язково треба, і з лівої сторони обов'язково віддати, щоб бюджет сільської ради йшли гроші.
Він не просить, щоб огородити.
Ні.
То давайте що він просить?
В заяві, зачитайте заяву, що
А це треба обгородити. Оцю праву сторону і задню сторону обгородити.
Заяву.
Більш ніхто не
Що ви просите заяви?
Так.
Увага, увага!
Тихо.
Що ви просите заяви? Читайте.
Просить дати дозвіл для кафетерію.
Да.
Рівненський.
Підвального
В зв'язку з
приміщення.
Підвальне приміщення.
А ми приймаємо рішення в зв'язку з документації дати дозвіл
На виготовлення документації.
Все, а далі почнемо. А то
А там
Ви кажете, просимо дати дозвіл на цей, а ми не маємо права.
Чого?
А тому що ми маємо право дати дозвіл тільки на складання документації, а він не просить складання документації.
Хай перепише
Ну, то хай перепише, то давайте називати речі своїми іменами.
Ми повинні прийняти рішення правильно сформулювати. Якщо підприємець щось не зовсім сформулював, то для того це і орган тут взагалі створений. Щоб правильно сформулювати рішення.
Дозвольте, будь ласка. Я вважаю, для того, щоб потім не було таких в нас бурних дебатів, по слідуючому, оця комісія створиться, нам треба на виконком, чи комісія створиться на сесію, повинно бути рішення цієї комісії у нас перед руками, щоб воно з підписом членів комісії, тоді буде менше питань.
Це правильно.
То ми комісія поїхала, ніякого документа немає, ми тут теж знову ці саме питання вирішуємо. Ми втрачаємо свій час. Усно. Комісія вирішила, яке рішення знайшли, підписалися і все.
Рекомендую. Яке рішення рекомендує?
Рекомендуюче.
Так що
Ну, комісія рекомендує городитися.
давайте.
Він не просить городитися.
А після того винести на повторний розгляд питання.
Шановні колеги, на початку я ж наголосив вам, що виїжджаючи комісію, члени комісії попросили приватного підприємця привезти на виконком документацію на будівлю і документацію на землю.
Таке було.
Так, було, ми ж прийняли таке рішення спільно. Ну, можливо, бачите, ну не затвердили його в письмовій формі, але усно це було. Ми ж всі разом спільно дійшли згоди, щоб Борис Леонідович, така ж була?
Да. Ми прийшли, сказали, що це саме. Коли сьогодні людина привезла проектну документацію, їхні слова на вчорашній день на комісії не співпадали з тою проектною документацією, яка нам сьогодні була пред'явлена. Тому є пропозиція, так сказати,
Вивчити це питання і подати на слідчий виконком.
Перенесемо на слідчий кожен місяць є виконавчий комітет.
На слідчий виконком.
Щоб вивчити.
Питання це вивчити і
Так як каже,
подивитися документацію, людині подсказати, як правильно писати заяву.
Ви бачите, яка ситуація.
Ну то, і тоді, щоб процес йшов якийсь.
І так як каже Петро Миколаївич, все-таки визвати і представника щоб послухати і
Та то все.
Ну, розумієте, там два магазини, і один з другим не ладять.
ту сторону.
Конкуренція.
Ні, я не за магазин, я за
От якраз це воно є. Вона як завход не мішає йому там, а мішає як Галі.
Все.
Все. Бо Галя з тим за клуб.
А Галя це хто?
То тоді так, я пропоную таке рішення.
Галя депутат. Перш за все. І давайте ми поважати своїх депутатів, не Галя.
Дивіться, Пропоную такий проект рішення по цьому питанню. Значить, розглянувши заяву, виконком вирішив. Перше, відмовити. Друге питання, рекомендувати приватному підприємцю Ковалю звернутися до виконкому з заявою про дозвіл на виготовлення проекту реконструкції існуючого складу під кафе. От у мене така
І ніяких умов забору. Тому що людина зараз робить забор, потратить кошти, а винесе на сесію.
Я про забор говорив.
Що ви за забор?
Один і другий сказав.
Йому треба землю.
Та я не лобірую, я там сотні людей буду сказати.
А там далі
Не нам, а йому землю додати.
Я дав свої пропозиції, проект рішення.
Да, його питання, якщо він хоче написати
Давайте будемо доповнювати, і будемо голосувати.
Так, його.
Так, Сергій.
Тут я нічого проти.
Шановні колеги,
Шановні колеги, я хотів би, щоб ну, особисто моя думка така, я не сильно, я не був в комісії, я не бачив питання, но я вважаю, що нам потрібно врахувати те, що людина, вибачте, приватний підприємець. Приватний підприємець наповнює бюджет Зорянської сільської ради. Від того, як він платить податки, залежить, вибачте, благоустрій села того самого Грабова. Розумієте? А на попередньому виконкомі ми затвердили план, вибачте, щоб піти на зустріч підприємцям, сприяти розвитку підприємництва. А зараз ми що робимо? Ми зараз, вибачте, хочемо його, щоб він забор там ще робив, там ще якісь речі витрачався, розумієте? Я просто слухаю дискусію, розумієте? Ми зараз людина потратиться, витратить гроші, в кінцевому результаті може нічого не отримати. Оце моя особиста думка. Це не є сприяння розвитку підприємництва. А від того, як він платить податки, від того, що люди до нього ходять і вибачте, купуйте самі товари, залежить напряму бюджет Зорянської сільської ради. І якщо там є поруч магазин, як ви кажете, конкуренція, конкуренція – це добре. Тому що коли є конкуренція, значить, вибачте, може хтось опустить ціну. Погано, коли є монополізм, розумієте? А коли є конкуренція, то це добре. І треба людині конкретно війти в його становище, подивитися, вибачте, якщо там десь він на 30 сантиметрів далі плитку поклав чи наскільки, значить увійти в ситуацію. Вплоть до того, що винести на сесію, може дійсно збільшити йому. Розумієте, людина потратила кошти, вона зробила плитку, вона покращила, вона зробила благоустрій, розумієте? А ми зараз думаємо, як отут одрізати, щось тут не дати, що ще якісь речі зробити. Людина хоче робити, вибачте, весіля в тому залі, хай людина робить весіля в тому залі. Значить, воно економічно вигідно. Воно економічно вигідно. Оце треба враховувати. Економічна ефективність.
Я пропоную дати
Ми самі себе забрали.
Ні, проект, якщо людина, моя пропозиція, якщо людина хоче, значить хай робить проект на той підвальне приміщення, робить там.
То я ж те саме сказав.
Правильно, я просто хотів би доповнити Я просто хотів доповнити тим, що врахували те, що він є приватний підприємець. Від його податків, вибачте, залежить благоустрій. І увійти в його ситуацію, і допомогти йому.
Парк.
Отак я вважаю.
А як пішли на парк? Давайте будемо об'єктивні.
Це допомога наша буде така, якщо ми все юридично правильно і в рамках законодавства допомагаємо. Якщо ми допомагаємо, порушуючи закон, то це не
Я не говорю про порушення закону, я не говорю про порушення, але ми мусимо йому допомогти.
І для всіх нас.
Ми мусимо йому допомогти, тому що людина ризикує.
Людина платить у місяць.
Та нащо вона нам здалося стільки коштів?
Ну як?
Ще далі. Не треба
Ну яка сума?
Всякі емоційно так.
Я вам скажу, яка сума. 1888
Не надо.
Скажіть, а у вас планується кафе
1888.
Місяць.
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 12 тисяч.
Там є
Ні,
Лізи, да, лізи, земельна оренда, це є загальні податки, є на загальні податки.
До 2000 місяць.
1800.
Це загальна сума податків 1800.
Ми порушуємо регламент.
Сільську раду
Я
12,
Чи у вас планується
І все, ну йде,
Але щось іде.
іде, і ми ці тільки це Ну,
Так, голосуємо за пропозицію Петра Миколаївна. Я настою на своєму за пропозицію.
Шановні колеги, дотримуємося, давайте регламент нам вже взагалі закінчився по виконавчому комітету, але є пропозиція, я її підтримую цю пропозицію, перенести на слідуючий виконавчий комітет і сформулювати так, як формулював Білка Петро Миколайович.
Давайте, да.
І я думаю, що Борис Мелентьєвич також не проти, щоб написав слідуючу заяву, щоб дати дозвіл на виготовлення документації з Да, реконструкції складу, склад приміщення.
Проекту реконструкції.
На кафе.
Все, чітко ясно.
І знову ж таки погодити зі всіма,
І там буде санвузол, там все буде.
щоб було
І умивальник буде, там все.
Ну а підприємець, ви згідні з таким рішенням?
Справа в тому, що проводити реконструкцію і будувати, так, то треба кошти. Мені треба ще якось заробити на чомусь.
Будувати.
А як же ви тоді плануєте його?
Так. Якщо тільки, бачите, ви ставите питання, от ти вложи, так, не йди непонятно де, вкради, убий, вложи туди кошти, а ми потім подумаємо, дати тобі дозвіл чи не дати. Розумієте? Ну ви ж пойміть мене правильно, мене зробили вже брехуном, мене зробили ще ким-небудь, розумієте, бо завтра ми скажете, та ми от посиділи, подумали, послухали Галину Миколаївну, послухали Світлану Батьківну, розумієте, і прийняли рішення, що ти там...
Ви ж праві. Все те, що ми говорили, все, що ми, подожди, минуточку, все, що ми говорили, то дурниця, ще скажу.
Ну, ви зрозумієте мене.
У нас склад.
Я як мінімум читати
Ми не можемо хату зробити вам кафе.
Я розумію.
Ви можете зробити реконструкцію.
А як ми зараз дамо дозвіл на склад зробити кафе, там буде це порушення санітарних норм, там треба санвузол, може якийсь умивальник.
Ми не маємо права.
Ми не маємо права, це уголовщина. То що ви обвиняєте нас?
Я ж
Це була людина була, це ми балакали.
Дозвольте, я зроблю план, так, о, принесу вам, ви подивитесь, скажете, ну так, норма.
Так.
Це ж декілька разів голосувати треба, затвердити ту технічну документацію.
І даєте мені дозвіл на будівництво і разом з тим на відкриття.
Так.
В один день на відкриття і на будівництво.
Ми повинні проголосувати принципову згоду, чи так, чи відмовити.
Отак.
Ну, це все по його заяві, яка вже написана 3 місяці назад, наскільки я розумію, так?
Тож перший пункт було пропозицію відмови.
Ну, може, а може другий пункт можна зробити.
А в другому
Погодить з умовою зроблено проект. Це все.
Не можна не закінчити і не почати варіант.
Не можна таких умов ставити.
Або дати, або не дати.
Або відмовити.
Тут треба консультація юриста. От у нас є юрист, хай скаже.
Для того, щоб давати дозвіл, треба, щоб було іменно цільове призначення.
Да, давайте.
Якщо воно зараз склад, на склад ми не можемо давати дозвіл для використання його під кафе.
Ну.
Все, тут уже
То я
Забор,
Дозвіл на реконструкцію.